За час існування проєкту «Майданс Кривий Ріг» учасники нашої команди встигли заприятелювати один з одним, знайти друзів, а декому пощастило зустріти навіть тут своє кохання. Сьогодні проєкт «Майданс три» завершиться. Лише одна команда поїде додому з перемогою, інші три повернуться з поразкою. Наша мета – поділитися емоціями, які вирують перед, під час і після прямого ефіру. Лише живі враження, справжнє переживання і прагнення перемоги сьогодні у нашому сюжеті. Що стосується бажання посісти перше місце у фіналі телепроекту, то цієї якості і у криворізької команди «Майдансу», і у наших хореографів Колі і Жори хоч відбавляй. Щоефіру вони демонструють впевненість у власних силах.
Мне кажется, что Кривой Рог настолько набрал обороты. В первом эфире первое место, во втором эфире первое место, в третьем эфире первое место, что нас уже, наверное, невозможно остановить.
Часу на підготовку до фіналу «Майдансу» у нашої команди було мало, лише тиждень наполегливих репетицій.
У нас были тройные репетиции. Репетиции по двенадцать часов длились. С десяти утра <laughs> до десяти вечера.
Виснажливі репетиції відбилися на стані хореографів. Фізичних травм, як керівники Миколаєва і Черкас, вони не отримували, проте з математичними підрахунками виникли проблеми.
Это рабочий день. То есть ребенок приходил как э, на работу на шахту или на фабрику и пахал восьмичасовый ну, рабочий день.
Рабочий какой восьмичасовой?
Ну, я имею в виду там перерывы, минус перерывы, десять часов, минус перерывы, обед, там два часа. восемь часов чистой, чистой работы они работали.
Вот, вот у нас в коллективе математик все-таки я.
А,
двенадцать часов, Коль.
двенадцать часов, да.
<laughs> двенадцать часов.
двенадцать часов.
В учасників криворізької команди із математикою і з загальним фізичним станом все нормально. На втому не скаржаться, участю в телепроєкті задоволені.
Конечно же, это незабываемые эмоции, которые останутся в моей жизни навсегда.
Майдан — це для мене, е, як каже, е, магічне, магічне чудо. Так що я хочу сказати, захоплюйтесь майдансом, тому що це шоу.
Захоплені майданцівським шоу учасники команд Черкаси, Харкова перед прямим ефіром давали оцінку команді Кривого Рогу.
Мы знаем, что это очень хорошая команда, достойные соперники наши, у них очень хорошие номера и отличные хореографы.
Ми її оцінюємо як дуже сильну команду. Вони всі ефіри подряд показують себе дуже з гарної сторони.
Талантом і силою духу криворізької команди учасники і глядачі ефіру захоплюються не тільки в об'єктиві телекамери, а й на інтернет-форумах.
Я тоже читал комментарии в интернете, у меня же есть интернет дома, да?
О, це класно.
А, да, у меня есть iPad. <laughs> Да, и, конечно, все люди болеют за Кривой Рог.
Угу.
Но многие болеют и за Харьков, и за Черкасы.
Но в основном почему-то за Кривой Рог. Значит, Я?
А ви за кого вболіваєте?
Я за справедливость. Сегодня финал. Сегодня посмотрим номера и Черкас, и Харькова, и Николаева, и Кривого Рога. Выиграет сильнейший. Если бы, если бы у меня был миллион, я бы всем дал бы. И вам, и вам, и вам, и вам.
Здається, Дмитро Коляденко у разі збагачення пообіцяв мільйони Олексію Литвинову. Перед прямим ефіром щаслива усмішка не зникала з обличчя керівника східного дивізіону. А у вас сьогодні гарний настрій, да?
А у меня всегда настроение классное.
А випадково не тому, що е, одразу два міста з вашого дивізіону потрапили до фіналу – Харків і Кривий Ріг.
И я даже подозреваю, что по танцу оба будут претендовать на победу. И только единственная причина не позволит обеим командам выиграть.
Мільйон.
Один приз.
За цей самий перший приз у фіналі телепроекту змагалися Харків, Черкаси, Миколаїв та Кривий Ріг.
Сьогодні фінал. Вони сьогодні будуть битися, напевно, так, серйозно, по-серйозному. Бійці, бійці.
Захоплення бійцівським духом нашої команди після першої ковбойської постановки усіляко демонстрував ведучий телепроекту «Майданс три» Сергій Лазарєв.
Кривой Рог просто, ну, пока что рвет всех. И я не знаю, как это будет во втором и третьем туре. Еще пока непонятно, как они выступят. Но, я не знаю, чем-то... Вот главное — это обаяние все-таки.
Талант команди і хореографів, а також підтримка глядачів дали свій результат. З телепроекту «Майданс три» Кривий Ріг поїхав із чеком на один мільйон гривень та золотим кубком.
С первого эфира Кривой Рог заявил о себе как город энергичных, талантливых и сильных духом людей. Хочу сегодня поблагодарить от всей души нашу команду, ребят, которые отработали на все сто. Они выложились сегодня на Майдане, как действительно выкладывается команда-победитель.
Такий результат – це не тільки харизматичність і зібраність команди, це й криворізькі глядачі, які підтримували своїх під час смс-голосування.
За нас стоял весь город, который посылали смски. И не только город, а криворожане, которые живут в Украине, не только в Украине, за пределами Кривого Рога, которые любят город наш.
Така підтримка знадобиться і на розіграші суперкубку серед переможців трьох сезонів Майдансу, який відбудеться шостого жовтня. Хореографи нашої команди Коля і Жора вірять в те, що і цього разу ми покажемо себе з кращої сторони.
Команда у нас в форме, все заряжены.
Да, у нас один конек есть, потому что мы с- сейчас на плаву. Мы сейчас, да, на плаву. И у нас э, команда в хорошей физической форме.
Вже сьогодні криворізька команда розпочала підготовку до суперфіналу Майдансу. Ми перемогли у третьому сезоні телепроекту. А от чи переможемо у суперфіналі, знову залежить від глядачів.
Кривий Ріг сьогодні безсумнівно був кращим. Краще були усі: команда Майдансу, хореографи, адміністративна група і, звісно, ви, глядачі, які підтримували наших хлопців і дівчат на голосуванні. Після, після усього цього хвилювання слів немає, залишилися одні емоції, а ними я з вами, я обіцяю, поділюся обов'язково у програмі «Гарна новина». Сергій Єременко, Олександр Хорьков і переможці телепроекту «Майданс три» спеціально для програми «Місто».